Сьогодні 3 листопада 2022 року. Заняття з логіки математичного розвитку, тема заняття «Утворення цифри 4». Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Я всміхаюсь діточкам, зичу їм добра. Доброго ранку, мої любі діти! Поки я до вас йшла, до мене підбігла білочка. Ось вона, подивіться на неї, вона така м'ягенька і пухненька. Вона біжить до своїх друзів до лісу і несе їм гостинці. Але давайте ми подивимось, які гостинці і скільки є у білочці. Ось наша білочка, яка несе гостинці. А давайте тепер подивимось, скільки в неї гостинців? Правильно, це горішки. Скільки горішків у білочки? Один горішок. А якщо я ще один додам, скільки в нас буде горішків у білочки? Один, два. Правильно, два горішка. А ось ще є у білочки горішок. Скільки вже горішків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Правильно, у білочки 3 горішки. А от ще у білочки є один горішок. Скільки зараз у білочки горішків? 1, 2, 3, 4. Правильно, 4. Якщо б утворилась цифра 4, нам треба до 3 додати 1. Давайте ми з вами порахуємо їх ще раз. 1, 2, 3, 4. А тепер в зворотньому порядку. 4, 3, 2, 1. Давайте ще раз спробуємо. 1, 2, 3, 4. А тепер в зворотньому порядку. 4, 3, 2, 1. Молодці, мої любі. А тепер, щоб запам'ятати краще цифру 4, давайте вивчимо про неї віршик. Гострий лікоть у четвірки, як зачепить, буде дірка. Ще раз. Гострий лікоть у четвірки, як зачепить, буде дірка. Молодці, мої любі! А тепер я пропоную вам стати чарівниками та утворити цифру 4. Для цього нам знадобиться Смужечки. Давайте порахуємо, скільки смужок нам знадобиться. 1, 2, 3. Правильно. А подивіться, чи всі смужки однакової довжини? Ні, діти, смужки різної довжини, так? Найдовшу смужку з найдовшої смужки ми робимо ніжку ось таку. А із двох поменше смужок зробимо лікоть для четвірки. Ось така в нас вийшла гарна четвірка. Пропоную вам пограти і утворити таку четвірку разом з вашими батьками. А зараз ми з вами пограємо ще в гру «Четвертий зайвий». Я буду називати вам предмети, а ви, діти, їх класифікувати за їх спільною ознакою. Коли ви будете чути назву предмету, рослини чи тварини, зайву у цьому рядку, то плескайте у долоньки. Так, слухаємо уважно. Горобець, ворона, сорока, ведмідь. Правильно, поплескали в ладоньки над словом ведмідь. А чому над словом ведмідь? Тому що горобець, ворона і сорока – це птахи. Правильно. Далі слухаємо уважно. Горобина, макарони, береза, тополя. Так, ще раз слухаємо і плескаємо в долоньки. Горобина, макарони, поплескали в долоньки, так, береза, тополя. Правильно, а чому макарони в нас зайві? Так, тому що горобина, береза і тополя – це дерева. Так, а макарони – це їжа. Молодці. Чашка, чайник, тарілка, метелик. Правильно, метелик зайвий, похлопали в долоньки. Так, а чому метелик зайвий? Молодці. Тому що метелик – це комаха, а чашка, чайник і тарілка – це посуд. І останнє – лисичка, вовчик, кішка, білка.
І так, ще раз уважно слухаємо. Лисичка, вовчик, кішка. Похлопали в долоньки. Правильно, білка. А чому кішка зайва? Молодці мої, тому що кішка – це свійська тварина, так? Вона живе біля людей, разом з людьми. А лисичка, вовчик і білка – це дикі тварини. Так, до яких у гості ходить наша білочка. Правильно. А зараз ми з вами пограємо ще в одну гру. Ось таку, подивіться, до нашої білочки прийшов зайчик у гості і приніс із собою моркву. І приніс із собою моркву. Ось у нашої білочки горішек, а у зайчика морква. Діти, скажіть, будь ласка, у кого чого більше? У зайчика моркви чи у білочки горішків? Правильно, однаково, тому що у білочки один горішок і у зайчика одна морква. Так. А зараз у нашої білочки, ми ж пам'ятаємо, скільки було горішків, так? Ще є один горішок. У кого більше? У зайчика чи у білочки? Правильно, у білочки більше горішків, ніж у зайчика морквинок. А давайте з вами порахуємо їх. Скільки у білочок горішків? Один, два. А наскільки більше у білочки горішків, ніж у зайчика морквинок? Правильно, на один. Так. А ось наш горішок, який у білочки ще є. А тепер у кого більше? У білочки або у зайчика? У білочки більше горішків, ніж у зайчика морквинок. Правильно. А давайте порахуємо, скільки у білочки горішків. Один, два, три. Правильно, три горішка. А наскільки більше у білочки горішків, ніж у зайчика морквинок? Правильно. Один, два. На два горішка.
А ось у нашого зайчика з'явилося ще дві морквинки, так? Він приніс із собою. А то дивиться, що у білочки дуже багато всього. А тепер скільки у зайчика морквинок? Правильно, 1, 2, 3. Три морквинки. А у білочки скільки горішків? 1, 2, 3. Теж три. Тобто їх порівну. Але в нашої білочки, пам'ятаєте, скільки горішків? Всього 4 горішка, так? 1, 2, 3, 4. В неї було 3. Ми додали ще 1. А тепер у кого більше чого? У білочки горішків чи у зайчика морквинок? Правильно, у білочки горішків більше, а у зайчика морквинок менше. А давайте ми нашому зайчику подаруємо ще одну морквинку. Ось так. Давайте порахуємо тепер, скільки у нашого зайчика морквинок? 1, 2, 3, 4. А скільки у білочки горішків? 1, 2, 3, 4. Правильно, мої любі. Їх тепер порівну. У зайчика 4 морквинки і у білочки 4 горішки. Ось ми з вами і навчилися утворювати цифру 4. Я сподіваюсь, наше заняття вам сподобалось. До нових зустрічей, малята! Чекаю вас наступного разу.